Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити про те, як змінились пріоритети останнім часом. І це не про пріоритет донатів на ЗСУ, він має бути основним для кожного, а про більш звичайні речі, наприклад, про комп'ютери. От як зараз пам'ятаю, раніше під оглядом будь-якого ноута була купа коментарів із серії «Це все херня. Я за такі ж гроші зберу собі компуктер на 148-ядерному AMD з кілотонною оперативної пам'яті». Тепер от хочеться запитати в цих людей, а ви коли взагалі в останній раз включали той ПК? Я от свій, наприклад, ні, навіть не згадаю. На початку війни взагалі поїхала і не бачила його доволі довго, а як повернулась, ситуація не те, щоб змінилась. То світла нема, то тривога, і треба йти на калідор, то інтернет пропадає, і щоб щось зробити, треба їхати в кафе або в пункт незламності зі Старлінком. Хоча останнє вже не актуально, бо Старлінк я собі купила, але все інше через русню все ще актуально і буде таким ще доволі довго. Без ноутбука зараз ніяк, і бажано, щоб він був компактним, легким і заряджався від павербанку. В моєму випадку це MacBook Air M2, і не дивлячись на його просто феноменальну автономність, не можу сказати, що він ідеал. Наприклад, коли ввечері дивишся кіно, то в темряві одразу кидаються в очі недоліки IPS екрану, і діагоналі не вистачає. Якби щось подібне, дюймів на 16 із OLED, у Apple такого немає, а от у Acer є. Називається Swift Edge, і це один з найдивніших ноутів, які я коли-небудь брала до рук. Чому? А от щоб це зрозуміти, треба взяти його в руку. Я спочатку подумала, що це якийсь муляж, що так не буває, що в нього забули додати якісь комплектуючі. Звикла до співвідношення габаритів та ваги далеко не найважчого Air, але Swift Edge зламав мою вестибулярочку. Пам'ятаєте, як в офісі Джим підкладав Двайту грузики в слухавку, щоб той звикав до збільшеної ваги, а потім в один день всіх прибрав і той <laughs> стукнув себе по лобу. Отут було так само, і я спершу трохи не підкинула ноут до стелі. Бо при діагоналі в 16 дюймів Swift важить усього трохи більше кілограма. Якщо бути точною, то кіло 170. На 100 грамів менше за мій Air. Весь попередній досвід каже, ноутбук таких габаритів, навіть настільки тонкий, не може бути настільки легким. Але він зараза може, і це дуже дивні відчуття. Як у Acer так вийшло? Ну, по-перше, Edge повністю виготовлений із магнієвого сплаву. І хтось скаже, що це пластик, але ні. Матеріал на дотик завжди трохи прохолодний, більше нагадує метал, ніж пластик. А по-друге, не буду ховати слона під юбкою. Так, батарейка у Edge не найбільша, 54 Вт-години. І це ок для 13 дюймів, але для 16 могло би стати суттєвим недоліком. Але, як я люблю казати, головне не розміри, а вміння. І в цьому випадку це правда, а не для того, щоб заспокоїти. Від одного заряду в мене Edge жив десь 6-8 годин при браузингу та наборі текстів, в залежності від яскравості підсвітки. Непогано, як для кілограмової 16-ки. Звісно, якщо нагрузити прямо по самі вінця, то вийде стандартні 2-3 години.
Але, по-перше, Edge усе таки не для професійної роботи з 3D та рендеру, а по-друге, від павербанки 30К з виходом на 65 Вт Swift заряджається від 0 до сотні за 1,5 години майже два рази. Звісно, банка важить як півноута, але ми з вами живемо в реальності, коли без павербанку з дому все одно ніхто не виходить, тож яка різниця, що від нього заряджати, ноут чи смартфон? Головне – енергоефективність, і вона у Swift Edge на висоті, особливо при перегляді відосів. В мене виходило 10-11 годин, це офігенно, враховуючи, яке задоволення доставляє перегляд кіна на цьому ноуті, особливо в повній темряві. Ну бо нічого кращого, аніж 4К OLED дисплей для портативного перегляду, людство ще не винайшло, і тут встановлено саме такий. Не бачу сенсу розказувати про глибокий чорний, я впевнена, всі бачили картинку на OLED, але, блін, майже кожного разу, включаючи відео на цьому ноуті, я ловила себе на думці, що переді мною шматочок мого телевізора. Ну а що, все дуже схоже, включаючи 700 ніт пікової яркості при HDR-контенті. От ні разу не пожалкувала, що подивилася щось спецефектне на ноуті, а не на телеку. З Air таке відчуття було тупо кожного разу. От би ще й звук тут був на рівні Air. В порівнянні відчувається, що у Apple і об'єму більше, і гучність відчутно вища. Сам по собі він непоганий і його достатньо, але просто не дотягує до картинки. Жаль, був би ідеальний блекаутний кінотеатр. А так, щоб отримати більше задоволення, кіно я дивилась з портативною Bluetooth-колонкою. Чи є недоліки у OLED? Хтось може жалітись на шим, хоча я його не відчула. При білій заливці він споживає трохи більше за IPS, тож про це треба пам'ятати, і включати темну тему інтерфейсу. Ну і ще він, скоріш за все, не дуже підійде для серйозної роботи з кольором. Не через погане калібрування, тут з цим все ок, а через те, що OLED все ж таки трохи прикрашає дійсність. І не те, щоб я на це жалілась, особливо зараз. Максимальна яскравість, до речі, близько 400 ніт. Не рекорд, але завдяки контрасту і ефективному антибліковому покриттю, впевнена, на сонці проблем з переглядом контенту не буде. Як не буде проблеми з продуктивністю, бо восьмиядерний AMD Ryzen 7 6800U на архітектурі Zen 3+ вкупі з 16 гігами DDR5 та дуже спритним SSD без проблем справляється з будь-якими повсякденними задачами. Відеоядро Radeon 680M теж нічого як для вбудованого, видає, як колись казали, консольні 30 кадрів в сучасних іграх Full HD і до 120-130 кадрів в кіберспортивних дрочильнях. Не знаю, кому це потрібно на ультратонкому та легкому ноуті, але якщо захочеться витратити цінний заряд батареї на ігри з посереднім графоном та продуктивністю під акомпанемент доволі ефективної, але в жодному разі не тихої системи охолодження, максимум, що я бачила, це 75 градусів, то така можливість є. Хоча систему охолодження ви будете чути не тільки в іграх. Наприклад, вона працює при одночасній роботі і зарядці, поки батарея не набере 80%. На мінімумі, але тим не менш, хвилин 40 будете чути легке посвистування. Швидка зарядка і все таке, але інші якось справляються і без цього. Зате деякі інші не можуть вставити в свої більш товсті ноути усі необхідні порти, а Acer змогли. Тут тобі і два USB-A, і два USB-C стандарту USB 4 зі швидкістю 40 Гігабіт та HDMI 2.1, що видає 120 Гц при 4К. Коротше, моя повага, як і за саме просунутий і швидкий Wi-Fi 6E. Так, що там ще? Мало не забула, клавіатура з підсвічуванням, це добре, але з трохи дивним розміщенням клавіш, до яких доводиться якийсь час звикати. І от я навіть не можу сказати, що саме не так, але перший час постійно промахувалась по шифту та по деяким літерам при сліпому наборі. Може, якась нестандартна відстань між клавішами чи що, але то таке. А ще тут найбезпечніший в світі сканер відбитку пальця. І справа тут не в тому, що він якийсь 5D, а в тому, що він вбудований в кнопку включення. Але якщо про це не знати, то ніколи не здогадаєтесь, бо на вигляд воно абсолютно звичайне. Настільки, що Acer навіть спеціальну наліпку приклеїли, типу так, це не просто кнопка. Коротше, нормальна людина може і здогадається, а от, наприклад, русня ні. Хоча вони, мабуть, відсіються ще тоді, коли беруть ноут в руки. Нащо пиздити, якщо він пустий? Та й виглядає Swift Edge ну, супер, мега мінімалістично, не те, що пралка. Хоча є версія в блакитно-зеленому кольорі, і от вона більш flashy, you know. Головне, який би колір ви не обрали, молю, зірвіть ті кляті наліпки. <laughs> Я б теж зірвала, але ноут треба повертати. І це трохи сумний момент. Буду сумувати за тим, як виглядає кіно на екрані цього ноута і за його просто фантастичною легкістю, завдяки якій його можна просто скрізь з собою брати, і ще можна розмістити на собі так, щоб взагалі нічого не давило. Не все в ньому ідеально, хотілося б трохи автономнішу батарею, тихішу систему охолодження та потужніший звук. З іншого боку, для 4К екрану автономністю дуже ок. Система охолодження справляється з доволі потужним процесором, а зробив все так, як я запропонувала, ноут став би важче, товший, перетворився б на просто ще один ноутбук. А так, у Acer вийшов просто унікальний продукт з незвичайним набором якостей. Так що, якщо тягнете по грошам, любите кіно та працювати на ноутбуку, зверніть увагу на Acer Swift Edge, він вас точно шокує, в хорошому значенні цього слова. Не забувайте про коменти, про лайки, підписочки і всіх обняв.